VBET Ukraine. Разом сильніші.
Да, дякую за привітання. Хочу подякувати всім вболівальникам, які підтримували нас на протязі першої частини чемпіонату. Дуже їм дякую за таку підтримку. Дуже приємно грати і відчувати те, що наскільки вболівальники і вболівають за команду, наскільки вони їх підтримують. Їм дуже дякую. Що стосується гри, ну, тяжке поле, ми це розуміли, що ми розуміли, як буде грати Пробій, і в деяких моментах нам це вдавалося, ми використовували особисто в другому таймі. Перший тайм був такий нервовий, і у нас не зовсім виходило те, що ми планували, але це заслуга суперника, тому нам було десь тяжко в деяких моментах. Другий тайм був більш агресивним, більш інтенсивним, динамічним, і ми, я вважаю, повністю переграли суперника і перемогли, звісно, заслужено.
Ну, попереду у команди відпустка. І чи можете зараз поділитися попередніми планами Буковини на зимовий підготовчий період?
Ну, звісно, ми будемо відпочивати, віддихати від цих емоцій, від футболу, а потім вже буде підготовчий період. Приблизно десь в січні ми будемо збиратися, і заплановані у нас три збори у Закарпатті, і будемо вже готуватися до першої гри з ЛНЗ, яка буде в березні.
З яким настроєм іде команда на перерву?
Чудово. Звісно, чудово, тому що ми всі розуміємо, що у нас є мрія, до якої нам ще далеко, але і дуже багато треба буде працювати і на зборах, і готуватися до цих 12 ігор, які будуть. І, звісно, ми в хорошому настрої йдемо відпочивати і готуватися теж.
Ну, хотів в першу чергу подякувати Збройним силам України, що ми провели матч. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що ми грали з лідером першої ліги, команда, яка не програла ще ні однієї гри. Футболістів я налаштовував, що тут є кваліфіковані футболісти, що з ними треба грати, особливо це є <clears throat> Дахновський і Підлипенець.
Наші футболісти не справилися з завданням, хоча, якщо взяти перший тайм ми досить непогано виглядали, можна так сказати, грали в футбол. І коли ми пропустили гол, в перериві я футболістам сказав, що ми виходимо на другий тайм як з рахунком 0-0. Но футболісти не... Ну, до них, напевно, я не достукався, бо тому що за 5 хвилин пропускати з такою командою два гола, це було зрозуміло, що шансів на перемогу не було. Шкода, що деякі футболісти не розуміють то, що ми хочемо, розумієте, бо сьогодні ви бачили дуже тяжке поле, і я дуже їх просив, наша команда завжди славилася такими морально-вольовими якостями, бойцівськими якостями, і ми з тренерським штабом намагалися нав'язати боротьбу, щоб наші футболісти боролися до кінця, але не вийшло. Зрозуміло, що програвати завжди важко, хоча ми програли, кажу, ще повторюся, що команді, яка не програла ні одної ігри, у нас ще залишилася одна ігра перенесена з Черніговом. Будемо готуватися, ми маємо по календарю, нам поставили гру 9 грудня. Зробимо висновки, зробимо аналіз цієї гри і зіграємо з Черніговом, і тоді підемо на зимову перерву. Але хотілося б сказати для наших вболівальників, що дякую за їхню підтримку, бо тому що приїхали із Городенки багато людей підтримувати нас, і хотілося б вибачитися перед ними, бо тому що деякі футболісти не зрозуміли, чому вони вийшли на футбольне поле, і я замість них вибачаюся, хоча деякі футболісти старалися, особливо хотів би виділити з нашої команди, це нашого воротаря, який пару раз нас виручив, що не було голів, і рухаємося далі.